Франківські айтівці запустили сервіс для відстеження відключень електроенергії, який тепер доступний у 4 нових областях. Його ключові функції – нагадувати про вимкнення світла за 15 хвилин до знеструмлень та інтеграція з Google календарем. Можливості сервісу: оповіщення про зміни графіків. Користувачі обирають одну або декілька груп вимкнення світла, які бот відстежує та оперативно повідомляє про оновлення. Його повідомлення часто надходять навіть раніше, аніж з офіційних джерел інформації. Нагадування про відключення. За 15 або 30 хвилин до планового знеструмлення користувач отримує сповіщення, щоб встигнути зарядити пристрої чи підготуватися до відсутності електроенергії. Сповіщення про ввімкнення світла. Бот інформує, коли електроенергія повертається, щоб користувачі мали змогу швидко переключити резервне живлення або підключити техніку. Інтеграція з Google календарем. Усі графіки відключень можна додати до Google календаря, щоб запланувати день з урахуванням можливих перебоїв. Базовий функціонал, який включає сповіщення про зміни в графіках вимкнень, доступний безкоштовно. Для доступу до додаткових функцій, таких як нагадування та інтеграція з Google календарем, потрібна мінімальна одноразова плата за рік, що дозволяє розробникам підтримувати проєкт технічно та масштабувати. Тепер Telegram-бот, окрім Прикарпаття, запрацював ще у Львівській, Житомирській та Чернівецькій областях. Бот працює за принципом фріміум. Базові функції залишаються безплатними, тоді як доступ до розширеного функціоналу, такого як нагадування та інтеграція з Google календарем, потребує мінімальної одноразової плати за рік. Це дозволяє розробникам масштабувати проєкт та підтримувати його технічно. Бот можна знайти на каналі Український телеграм. Посилання в описі до цього відео.